Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні в нас цікава тема, чому у заміокулькаса жовтіють листочки. Заміокулькас дійсно цікава, красива рослина, яка є прикрасою не тільки в домашніх умовах, а й прикрасою любого офісу. І дуже нам неприємно, коли ми бачимо, що щось з рослиною не так. Якісь є причини пожовтіння листочка. От і в нас, як ви звернете увагу, то дійсно ось почали жовтіти листочки. Якщо, друзі, ми своєчасно звернемо увагу на пожовтіння листочків, ми можемо нашу рослину у повному сенсі спасти. Адже пожовтіння листочків це свідчить якби сигналом, що з рослиною вже робиться щось не так. В яких випадках може бути пожовтіння листочків? Насамперед це може бути зв'язано із поливом. Або ви не долили рослину, або ви її перелили. Якщо не долили рослину, десь ви відряджені, ви приїхали і бачите, що листочки пожовтіли, і навіть такі маленькі листочки навіть опали. Не засмучуйтесь, якщо ви полиєте рослину, рослина ваша здорова, і знову у вас появляться нові молоденькі листочки. Є така якби приказка, що краще не долити, чим перелити. Але якщо, друзі, ви перелили рослину, це вже погано. Як потрібно поливати заміокулькас? Дуже добре, коли горшок у вас із піддоном. І коли ви поливаєте рослину і попала водичка вже в піддон, то потрібно обов'язково вилити цю воду з піддона, щоб корені заміокулькаса, а це як бульби, щоб вони не були постійно в вологому середовищі. Да, заміокулькас любить регулярний полив, але поливати його потрібно тоді, коли третина горшка вже просохла. Потім поливати. Раніше поливати не потрібно, бо якщо буде бульба заміокулькаса постійно в вологому середовищі, вона може загнити. І свідчить саме про загнивання бульби це поява жовтих листочків. Якщо, друзі, ви дивитесь на нижній листочок і ви бачите, що він жовтий, але він такий, бачите, міцний, він пружний листочок, то турбуватися не потрібно. Нижній листочок від великого листка, він може бути, якщо вашому заміокулькасу більше три роки, він може від старості жовкнути. Но якщо молодий пагін, і ви дивитесь, листочок пожовк, і він не такий пружний, то це вже причина задуматись, ви перелили свою рослину. Що в такому разі потрібно зробити? Ми повинні цю рослину і викинути з горшка і подивитися, якщо ж дійсно ви перелили і пішло загнивання цибулини заміокулькаса, ми повинні обрізати цибулину, яка надгнивша, дати її, щоб вона присохла, і присипати порошком активованого вугілля.
Що робить активоване вугілля для кімнатних рослин, я вам дам ссылку на відео. Це обов'язково потрібно мати в аптеці активоване вугілля. Воно потрібне як швидка допомога. Потім ми дивимося на ґрунт. Якщо вже пішов характерний неприємний запах від того, що цибулинки рослини підгнивали, то потрібно і міняти ґрунт. А якщо ґрунт ще нормальний, можна в той самий ґрунт садити дану рослину, і ви спасете заміокулькас свій. Які причини ще можуть бути для пожовтіння листочків? Може бути на листочках звичайні шкідники щитівка. Вони дуже швидко розмножуються, тому потрібно дуже швидко обробити рослину. Ну, в кімнатних умовах можна зробити мильний розчин, але перед цим щитівку особини зібрати дорослі, а потім обробити кілька прийомів мильним розчином, і це допоможе вашій рослині. Також, коли поставили заміокулькас у темному місці, хоч ми можемо прочитати літературу, що заміокулькас прекрасно себе почуває у темних місцях, але ненадовго. Дуже добре він почуває себе на західних і східних підвіконнях. Друзі, але якщо ви поставите заміокулькас на південне вікно і під прямі сонячні промені, то можуть листочки попалитися. На таких чудових листочках можуть появитися такі, як і ржаві плями. І вже нічим ви свою рослину не спасете і не відновите її красу. В даному випадку у нас пожовтіли, ви бачите, листочки, ми проводили пересадку заміокулькаса. І, можливо, десь ненароком пошкодили кореневу систему. Що в таких випадках потрібно робити? Можна полити рослину корневіном. І це допоможе відновитися кореневій системі. Також, друзі, багато квітникарів, які вирощують заміокулькас, дуже хочуть швидко, щоб він виріс, і стимулюють його зростання, що дають підсилену підгодівлю. І це робиться дуже велика помилка. Заміокулькас – це не та рослина, яку потрібно підгодовувати разом з усіма рослинами. Його досить удобрювати раз на місяць і то половинною дозою. Що потрібно зробити надалі? Поливати просто чистою водою. Також важливо пам'ятати, що починається зимовий період, і в цей час заміокулькас перебуває в стані спокою, і йому потрібно менше енергії для росту. Тому кількість внесених добрив слід зменшити або припинити зовсім аж до весни. Друзі, також настав такий період, що немає в нас на сьогодні багато сонячного світла. І якщо у вас немає місця для східного чи західного вікна, і десь стоїть трошки далі в темному місці заміокулькас, то варто включити якусь підсвітку, якщо ви маєте на це можливість. Адже заміокулькас любить таке розсіяне світло, але не прямі сонячні промені. І ще одна така помилка квітникарів, коли висаджують маленький заміокулькас у великий горшок. Заміокулькас не любить великих горшків. Через те, що там багато ґрунту, ви будете його поливати і буде обов'язково перелив бульб заміокулькаса. А ви, як знаєте, вже з вищої нашої розмови, що бульби заміокулькаса не люблять переливу, бо вони можуть загнити. Але що ж робити, друзі, як допомогти заміокулькасу нашому, у кого є жовтенькі листочки? Ви з'ясували причину, прослухавши відео, і потрібно вернути назад зовнішній вигляд заміокулькаса. Що ми можемо зробити для зняття стресу, для нарощування зеленої маси, для розвитку кореневої системи, для мобілізації імунітету рослини ми можемо використати засіб циркон. Потрібно всього три-чотири каплі циркона на одну літру води і використовувати його один раз всього на місяць. І заміокулькас буде ваш красивий і розкішний. Також, якщо ми хочемо збільшити кількість пагонів і листя і відновити колір зелений наших листочків, ми будемо використовувати саме сьогодні аміак. Можна його використовувати як внесенням у ґрунт і як оприскуванням розчином аміака по листочках. І після такого прийому наші листочки відновлять свій колір і будуть мати яскраво зелений відтінок. Водний розчин аміаку – це універсальне добриво, придатне для підживлення не тільки кімнатних рослин, а всіх сільськогосподарських культур. Норма використання аміака для кімнатних рослин – це два мілілітри на літру води, але не більше, як чайна ложка на літру води. Тому ми будемо використовувати медичний шприц, наберемо один мілілітр на півлітру води і обризкаємо наш заміокулькас. Наливаємо півлітру водички, так як ви знаєте, що аміак – це летюча речовина, його потрібно зразу влити і закрутити, ще й запахом обережно потрібно використовувати. Набираємо шприцом кубик аміака і вливаємо нашу приску. Ось, друзі, набрали, ви бачите, кубик аміака. Пульверизатор виливаємо, закриваємо швидко Друзі, то якщо ваші кімнатні рослини, бачите, листочки подрібнішали або змінили окраску, стали пожовтіли листочки. І якщо ви не знайшли інших причин, які я вам назвала, то ви також можете провести оприскування. Дуже люблять оприскування нашатирним спиртом орхідеї. Зараз ми також проведемо оприскування наших орхідей. Але якщо, друзі, ви хочете полити ґрунт саме нашатирним спиртом, то ні в якому разі не можна поливати на е, сухий ґрунт. Спочатку потрібно полити, а потім використати нашатирний спирт. І, звичайно, е, отаке оприскування потрібно поставлене вікно на провітрювання, через те, що це, друзі, запах. Розведеного розчину нам вистачить, щоб всі наші рослинки підживити азотом. Це простимулює їхнє зростання зеленої маси і забере пожовтіння листочків. Якщо, друзі, поради мої є корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Там багато цікавої інформації. А я вам всім бажаю, хай ваші мрії збуваються. І я думаю, що для всіх українців єдина є мрія – мир на нашій землі. До побачення, до нових зустрічей!